Так, всім добрий день. Бось, скажи нашим глядачам доброго дня. Доброго дня. <laughs> Да? Пані Буся. Пані Буся виспалась. Виспалась, пані? Ні, не, не, не все, не трогаю, не трогаю тебе. Все, немає настрою у Бусі. Добре. Все, сховалася під ялинку. Добре, не будемо трогати. Так, це ж ми вже поснідали. Буську ви вже бачили, з вами вже поздоровкалась. Дома відкрию їй балкончик, нехай вийде прогуляється. Ага, не вигнеш. Холодно, замерзла. Мінус десять не хоче виходити. Добре. Пішли ми з вами займатися іншими справами. Бо сьогодні теж до праці. Це я вже зайшов до кімнати. Хотів Буську вигляд. Ні, не хоче виходити. Ну, оглядатися ходить, бігає під ногами, мяукає, там щось розказує, щось просить. Треться. Ви це ж бачите, заніс я вчора наш маленький ківі, бо морози такі передали, вчора було мінус дванадцять. Маю надію, що він не замерз. Це я його сюди вам поставив, щоб показати, що дивлюсь, вроді живий стовбур. Ну, подивимося, як він почне оклигувати. Ось такий він маленький, красивенький був, листя в нього. Ну, ви бачили, які осінню, такі, особливо такі ярко-ярко-ярко жовті, такі красиві були листочки. Ну, я взагалі, взагалі маю надію, що оцей гілочки ці підуть в ріст, і буде у нас такий пухнастенький, такий кучерявенький ківі. Бо взагалі е, морозостойкі ківі, ну, спеціальні такі сорта, видержують максимум п'ятнадцять градусів. Ну, це, я думаю, якийсь теплолюбивий. Ну, не дуже, бо він оце був мороз до десяти. Дивлюсь, не сильно померший. Ой, що це я вам знімаю так? Добре.
А це, бачите, я начистив цибульки. Що, думаєте, щось буду готувати? А, ні, не вгадали. Світочка буде готувати. Е, буде готувати е, печінку. Печінку з індика, то, що ми покупали з вами в Ашані. Ну, а я піду по справам. Оце вам показував цибульку. А бусечка як почала м'явкати. Думаю, що вона м'явка, що вона просить? А вона почула, що Світочка вже почала різати е, цю печінку. М-м. А Буся так любить печінку, да, Буся? Ага. <laughs> Оце її одна із улюблених страв. Да, Буся? Печінку вона може їсти цілий день. І така хитра. Випрашує, якщо, навіть якщо не хоче, випрашує для того, щоб було наперед. Щоб потім пізніше іще з'їсти, да, Бусь? От чого ти не їш в тарілки, Бусь? У тебе ж є тарілочка, навіщо ти сюди це витаскуєш, а? Ну ладно, смачного тобі. Так, це вже ми в NETTO. Зараз візьму булки. Бачите, вже їх більш-менш вже порозбирали. Ну, нам вистачить. Так, вибираємо булочки і пішов я далі. Так, ну а тут вибираємо бурячок. Небагацько вибору, ну вибрати можна. Зараз виберемо, щоб були добрі. Ну, бачите, є гниленькі трошки. Так, бурячок червоний. три злоти. три і дев'ять грош. Так, а тут вибираємо морку. Да, трошки не, не таку длинну, бо її незручно варити в каструлі. Бо ми будемо варити. Так, а які ціни у нас? Злотовка дев'яносто дев'ять, дві злотовки. Ну, то й добре. Так, йдемо. Так, це вже ми пообідали. І прилетів Гриша. Треба ж і Гришу покормити, бо ночі був мороз. Мінус дванадцять. Мабуть, замерз, десь грівся під кришею, мабуть. Зараз підемо. Можливо, з Буська, можливо, ні, бо вона щось там дрімає на креслі.
Буся, хоть кормить.
Бося, ти йдеш кормити Гришу? Бось.
Іди кормить, іди.
Бусінка.
Ну давай.
І тут от Гриша. І Буська там внизу, ну щось вона потягується зараз. О, що мяу?
Ні, не потягуєшся, давай.
Давай запригуй. Не хочеш? О, лінтяйка. Ну добре, давайте кормить Гришу, бо Гриша замерз там. Опа. Все, давай насипай. Там незручно. Що, Гриша, смачна пшеничка?
Бусь, ти не будеш дивитися, Бусь?
Скажи, Буся, я потім пізніше подивлюсь.
Ну йди. Іди.
Їж, Гриша, їж.
Іди, до тебе прийшов голубочок, а ти не хочеш? Ні. Не хочеш?
Грися.
Ти спать хочеш? Спать хочеш?
Що там, Гриша? Скажи, я вам то довіряю, ну. Скажи, треба перевіряти, да? Ой, хто тут прийшов?
Хай Буся подивиться на голубочка.
<laughs> Хто тут прийшов? Бусь, Гришка, да? Твій друг? Твій друг Гришка? Ну, сидить прямо біля неї. <laughs> Да, Бусь? Не, не боїться тебе Гришка? Ну, біжи, біжи, все, замерзла. У Бусі замерзли вушки. Ладно, Гриша. Пішли ми собиратися до праці. Ти наїдайся. Прилітай зад. Будемо тебе підкармлювати, бо зараз морози. Ти птичка вумна. Да? Гриша вумний? Вумний Гриша. Добре. Так, це вже ми біля машини. Машина прогрівається трошки. Да будемо їхати вже додому.
Ну, ти куди ходити вже не буду.
Хто там? А, да? А я це тільки що сказав. І будемо їхати додому. Ні, куди ж їхати додому? Ми ж до праці їдемо. Ну, і хто це такий умний там їде проти руху? А ну давай, я тебе зразу зніму. Давай, давай. Ага. Куди ти пресь? Ти? Де? Я в шоці. Да, буває. Добре, дивіться, що там у нас. Мінус три. І будемо вже їхати, бо треба вже пора.
Так, їдемо оце ми далі. Бачите, надів рукавички, бо щось воно холодно. Вчора не одяг, було б мінус дванадцять, так? Що? А, печечку Свята показує включить.
Я в шоке.
Ну, зараз включу, було ж холодно, кицька.
Уже полдороги проїхали, печка до сих пор не включена, зато він рукавички одів.
<laughs> Ні, ну що, воно ж холодне було, дуло б все одно. А зараз тепленьке, сразу подує і зігріється.
Откуда дуло те?
Так, добре, ми їдемо до праці. Е, далі вже не буде часу вам щось знімати. А щоб бути в курсі наших подій, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, завтра з вами поїдемо на закупи. Щоправда, не знаю куди. Ну, треба їхати, бо треба підкупити продукти. На це. На вінігрет сьогодні купив морковки, бурячок, ну бурячка ви бачили. Ну, а так основні продукти треба ще докупити. Е, добре, всім миру, добра. Е, чекаємо вас завтра. Бо завтра буде новий день, буде нове відео. До зустрічі!